Преобразився ти на горі, Христе Боже, і показав учням своїм славу, скільки вони могли вмістити. Такими словами церква оспівує сьогоднішнє свято. Вона вчить нас, що Господь Бог відкривається тим людям, які достойні цього, і завжди тим, хто прагне Христа і прагне пізнати Бога. Ця подія відбулася незадовго перед голгофськими стражданнями Ісуса Христа. Цього разу Господь показав своє божество апостолам Петру, Якову та Іоанну. Сучасники бачили чудеса, які творив Господь, але перед ними була хоч і свята, але все-таки людина. Божество Ісуса Христа залишалося невидимим навіть для апостолів. Відбулося це так. Ісус Христос піднявся на гору помолитися. Поки Спаситель молився, учні від втоми заснули. Коли ж прокинулися, то побачили, що Ісус Христос преобразився. Лице Його сяяло, мов сонце, а одяг Його став білим, як сніг, і блискучим, як світло. Свято Преображення Христового ще називають Яблучним Спасом. Цього дня святять яблука, груші, виноград, усю садовину та городину. Оскільки свято припадає на період посту, то на Спаса не можна їсти м'ясні та молочні продукти. Дозволяється споживати рибу та вино. Для господарів яблучний спас символізує закінчення жнив та завершення літа.
Яблучка, і виноградик, грушечка, і ще
І що ще?
квіточки ми будемо їсти освячені яблучка.
Фрукти, овочі. Ми освячуємо, дякуємо Богу за те, що ми маємо чим харчуватися, маємо продукти харчування, які можуть нам... І ми за цього живемо. Тому ми дякуємо Богу за це.
Ще зранку коломияни прийшли у храми, аби освятити кошики із фруктами. Святкові богослужіння відбулися у церквах усіх конфесій. Люди кажуть, Україна зараз перебуває у стані війни, тому моляться найперше за те, аби Господь оберігав українських лицарів, героїв, які щохвилини ризикують здоров'ям та життям заради батьківщини.
Найперше будемо молитися, щоб був мир в Україні в наш. І ми молимося Богу дійсно, щоб був мир, бо це головне.
Щоб не вбивали дітей наших.
А взагалі-то за здоров'я, за щастя для нашої країни.
За, за всю Україну, щоб лад був в Україні.
За мир на світі. На Україні, на Україні так.
Біля собору Преображення Христового Української греко-католицької церкви зранку було людно та гамірно. Коломияни від малого до великого урочисто несуть до храму кошики, повні різноманітних ласощів. До традиційних українських яблук, груш та слив багато хто додав і заморських фруктів – банани, ананаси, ківі та апельсини.